І зараз з нами на прямому зв'язку Руслан Музичук, речник Національної гвардії України. Пане Руслане, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Руслане, бійці Національної гвардії України несуть службу на всіх рівнях, по всім фронтам. Скажіть, будь ласка, станом на сьогоднішній день, станом на цю хвилину, яка ситуація на фронті і де нині найгарячіше?
Бачимо, що противник намагається підтримувати високу інтенсивність бойових дій по всій лінії фронту. Звичайно, що останні тижні найбільш гарячими залишаються Покровський, Торецький, Курахівський напрямок. Також ми бачимо, що останні також тижні ворог збільшив активність на Куп'янському і Лиманському напрямку, і бойові зіткнення, їх було п'ятнадцять протягом доби, які мали місце на Харківщині. Зокрема, також і на тих ділянках, де виконують підрозділи Національної гвардії, де утримують оборону. На цій ділянці, зокрема, в районі Вовчанська та Глибокого наші гвардійці відбили дві спроби штурмових дій. Бачимо, що ворог тут намагається покращити своє тактичне положення, зокрема на ділянках, де останній час наші сили оборони завдали йому втрат. Ворог намагається подекуди відновлювати своє тактичне положення, проводити штурмові дії. Бачимо, що продовжує використовувати автомобільну техніку для підвезення піхоти, для забезпечення своїх логістичних потреб. В цілому наші підрозділи по лінії фронту свої займані позиції утримали. На східному напрямку протягом цієї доби гвардійці відбили сім спроб штурмових дій противника, по південних напрямках відбили чотири атаки. Що стосується знищення живої сили і техніки противника, то було знищено одинадцять артилерійських систем, два склади боєкомплекту, нанесено ураження по вісімнадцяти бліндажах і також знищено три бойові броньовані машини. Гвардійці наші, які виконують задачі в районі по східних ділянках, зокрема, відмічають те, що противник намагається також активно застосовувати дрони, і, зокрема, ті дрони оперативно-тактичного рівня, які проводять аеророзвідку. В цілому по лінії фронту протягом цієї доби нашими підрозділами було знищено шість Б П Л А оперативно-тактичного рівня, з них два – це Б П Л А типу «Орлан» на півночі Харківщини.
Пане Руслане, такий аспект, як перегрупування і посилення ворога особовим складом або технікою, чи спостерігають, чи зробили би ви окремий акцент, можливо, по певним відтинкам на ось в цьому розрізі?
Ми бачили Те, що стосується, наприклад, півночі Харківщини, спроби ворога поповнювати свої підрозділи для того, аби підтримувати активність. Звичайно, що протягом травня і червня, коли російські підрозділи там зазнали втрати, деякі підрозділи втрачали боєздатність, ворог продовжував і підтягувати туди резерви, зокрема посилював деякі напрямки мотострілецькими підрозділами. Зараз там тривають штурми, ворог застосовує мотострілецькі підрозділи, це здебільшого штурмові групи до відділення, іноді до двох для проведення штурмів. Також, що стосується Куп'янського і Лиманського напрямку, протягом останніх днів бачимо, що збільшилася кількість штурмових дій. На деяких напрямках противник застосовує і танкові підрозділи, і зросла кількість артилерійських обстрілів, тобто, відповідно, що ворог підтягував і артилерію, і на деякі напрямки танкові підрозділи для посилення своїх штурмів. Що стосується південних напрямків, ми бачимо, по суті, характер дій противника суттєво не змінився. Ворог продовжує застосовувати безпілотні літальні апарати і для нанесення ураження, і також для проведення аеророзвідки. Що стосується штурмових дій, то не спостерігаємо використання активного бронетехніки по цих напрямках. Противник продовжує використовувати малогабаритну техніку, автомобілі типу баги для підвезення своєї піхоти. Звичайно, що по тих напрямках, де ворог здійснює велику кількість спроб штурмових дій, його підрозділи зазнають втрати, це вимагає від нього і проводити перегрупування, залучати додаткові підрозділи. Наприклад, ми бачимо, що на Торецькому, на Покровському напрямку останній час такі спроби штурмів противника досить активні. Більше третини іноді боєзіткнень саме за добу відбувається на цих напрямках. Відповідно, для того, аби підтримувати такий темп, бачимо, що ворог залучає додаткові підрозділи, бригади, з числа бригад і, зокрема, деякі полки, зокрема, також і підрозділи морської піхоти для того, аби підтримувати активність по цьому напрямку фронту.
Пане Руслане, дуже коротке уточнення. Зазвичай, коли ми говоримо про поповнення особовим складом у супротивника, це переважно мова про свіжу кров, чи вже, як кажуть, там, ну, стріляні підрозділи і просто доповнені?
Все залежить, дуже залежить від характеру задач, які ставлять перед тим конкретним підрозділом. Наприклад, що стосується Харківського напрямку, то в травні місяці ми бачили, що там залучалися досить добре екіпіровані, боєздатні підрозділи. Зараз на деяких ділянках є підрозділи, навіть ті, які потрапляли в полон до підрозділів наших, вони розповідають, що потрапили на лінію фронту відносно недавно, тобто пройшли певним чином, можливо, якусь підготовку, злагодження. І з іншого боку, що, наприклад, на Покровському, на Торецькому напрямку є підрозділи, зокрема тих бригад, які, скажімо так, ну, мають досвід, який противник залучав на лінії фронту. Звичайно, що противник продовжує комплектувати і такі підрозділи, проводить бойове злагодження для того, аби підтягувати по можливості, поповнювати свої втрати. Проте та робота, яку роблять сили оборони, вона спрямована в першу чергу на знищення і живої сили, і знищення наступального потенціалу противника.
Пане Руслане, ви пройшлися по всім ділянкам фронту. Хочу уточнити по Харківському напрямку. Нещодавно з'явилася інформація, що там ворог підтягує морську піхоту і українські бійці дуже активно з нею воюють. Що ви знаєте про такі ситуації? Чи відомо вам?
Звичайно, що ситуація, яка відбувається, зокрема на цій ділянці фронту, це не лише бої, скажімо так, в, по ділянках фронту, це бої також в місті, зокрема Вовчанська, і там, де ворог намагається проводити штурмові дії, зокрема і в умовах міської забудови, і по флангах населених пунктів, як я вже сказав, він залучає підрозділи. Це подекуди вимагає від них специфічної підготовки, тобто це не лише суто піхота чи артилерія, а дії штурмових груп, які є спрямовані, скажімо так, на дії біля населеного пункту, також дії в урбанізованій місцевості. Вони також вимагають залучення подібних підрозділів. Разом з тим і підрозділи спеціального призначення «Омега» Національної гвардії, інших сил оборони, які виконують тут задачі, а також бригади, інші батальйонні групи, які залучені, вони навчені, зокрема, і воювати з таким, з таким типом підрозділів, і також мають відповідну підготовку, мають необхідні засоби для того, аби протистояти таким підрозділам.
Пане Руслане, щиро вдячні вам за те, що робите, і за те, що долучилися до прямого ефіру, за важливу інформацію для нас, глядачів.
Дякуємо.
Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, про поточну ситуацію на фронті.